Доброго дня всім! Я з вами Валентина, україночка, яка так-так далеко живе від нашої української землі. Дорогі мої друзі, всім найкращого дня, найвеселішого, найрадіснішого, найпросто життєвого, здоров'я всім, найкращих побажань від моєї душі вам. Тому я завжди з вами. Якщо і не виходжу кожен день, то вибачайте, може, роки дають, може, часу просто не вистачає на саму себе. Я сьогодні знову з вами. І дуже б хотіла поділитися з вами, ви знаєте, приболіла моя внучка, а я трошечки, якби так, знаєте, бабуся, переживаю. І діти зараз поїхали до магазину, де вони мають купити її платічко чи одяганку і обуванку <laughs> для дитини, бо там більше як під балет, видно, буде проводитися учоба її. От. І успіх буде залежати, може, від неї самої, а не від цього, як кажуть, від цієї одежі. Але хочеться, щоб дитинка не відставала від нас. Перед цим, ви знаєте, дитина трошки приболіла. Ми були на танцях прошлий понеділок, і дитятко моє, ну, трошки приболіло. І звернулися до нашого лікаря. І ви знаєте, сьогодні звернулися на утро, він вже дав добро, що він нас прийме, можна поїхати до нього. Діти зібралися і від'їхали до нього. Але настільки приємна така, знаєте, зустріч з ним в тому, що ця людина ніколи не відказує нам. От, ну, настільки нам було дуже тяжко, коли ми сюди заїхали, в нас ні друзів, ні мови, нічого не було. І в першу чергу ми шукали, тому що дитинка приболіла і були трохи проблеми в нас. Зверталися до госпіталю, але нас там не прийняли так, як би ми хотіли. Просто відправили, сказали, що ну, нічого не переживайте, воно саме пройде, імунітет дитини должен захистити її саму від любих там інфекцій і все. Тому трошечки для нас було це, ну, особисто для мене, ну, якось неправильно. У нас, ви знаєте, на Україні зразу врачі беруть, приписують там якісь ліки, проліковується дитина. Там, якщо є якісь велика температура, збивається, там, ну, в общем, в такому духі. Нам у госпіталі тоді нічого не дали. І ви знаєте, пройшов час, ми, звісно, з горем пополам. Може, тому що в мене ця ще дочка, вона така більш-менш в інтернеті розбирається і кинулася шукати врача. До кого ми з українців не зверталися, якось нам, ну, не підсказали, не розказали, до кого йти, як це рішити це питання, щоб у нас був якийсь свій сімейний лікар. І якийсь довгий час ми трошки, якби, ну, таке, знаєте, нелегке було для нас це все питання. І дуже тяжко, і коли дитина до 40 температура піднімається, ми не знаємо, що робити. У нас двостороннє воспалення легких було, і таке вже, ну, недобре сильно, могло і в хронічне підійти, могло і взагалі бути нелегкий такий путь, як кажуть, і все. Тому нелегка така дорога вже. І тому ми, знаєте, це все на нервах дуже тяжко перенесли. Тому, дякуючи Богу, дитина знайшла лікаря, який потім нас подивився, дав нам наставлення, яке треба. От, і прийняв, підписав нам, сказав нам, які ліки придбати, виписав нам. Але ж чи купить піти просто в аптеки, чи через лікаря, то це буде геть копійки стоїть. А якщо брати так, то дуже дорого. От я для себе особисто, мені треба було ліки для желудка, я завжди креон беру, я і в Польщі брала, коли мені приходилося, зверталась до тих аптек. І також приїхала сюди, але не маючи лікаря, мені там ті таблеточки обійшлися в 100 доларів. Це вважайте, що моя повністю якби пенсія пішла на то, щоб купити тільки одні ліки. Жити не було за що. Я не привикла, звісно, щоб мене не, ну, діти годували чи давали мені. Якби для мене це, не знаю, це як подачки, я не хочу бути залежною від них, тому мені трошечки отако, знаєте, не по собі було. Але і, ну, що було, то було. Пережилося це все. А вже якщо через лікаря, то це буде стоїть зовсім копійки. Тому вже проблемно не стало потім, коли ми знайшли його. Я хочу сказати, я трошки для себе хотіла б подякувати. Є такий лікар у нас, має ім'я Ілля. Дорогі мої друзі, тут по отчеству не називають, прізвище його теж не знаю. Але настільки тут невелике населення, що його знають якби весь круг, всі регіони цієї країни. Він проживає вже не один рік, ну, думаю, може, за 20, може, більше, так, у Новій Зеландії. Він вважається сімейним лікарем, і він зараз знаходиться у нас у Рангіорі. Це лікар, я б сказала, чудовий, чутливий, з великим опитом і таким відданим стажем медичним. От. І він пройшов свій такий, якби нелегкий, нелегкий такий світ. Тому для того, щоб підтвердити диплом свого лікаря, бо він не тут родився, він заїхав, він пройшов підтвердження медичне свого диплому і працював у дуже таких складних умовах в пустинях, може, Африки, може, других далеких островів, які тут знаходяться, де такі не дуже, якби, доступні і не дуже були цивілізовані. Тому йому приходилося виконувати любі даже операції, які він проводив там громадянам, проживаючим на тих місцях, де він був, і мав якби таке затверджене для Нової Зеландії, що він має право, там деякий час він працював, і як підтвердив свій диплом. Ну, ясно діло, що це були якісь екстрені визови, от, і днем, і ночі, і він любить свою, явно свою професію, тому моє таке бачення, його знають, що він готовий завжди прийти в будь-який час із своєю допомогою. Так як нам прийшлося до нього звернутися, і ви знаєте, із часу у мене таке враження складається, що не все, не так треба зразу розчаровуватися в цьому світі. Тому моє враження прийшло, що, знаєте, як моя ісповідь, мені сьогодні хочеться розказати за нього, що це якби в чужій країні, де нічого для тебе не знайоме, да, є, знаходяться люди, які можуть дійсно допомогти в будь-який тяжкий такий час і, ну, допомогти навіть Навіть в якихось таких незручних умовах з цією пандемією і з цими грипозними, вірусними якимись інфекціями, він завжди йде назустріч. Ви знаєте, помню такий поначалу був час, коли ми його знайшли, ну, дочка, я маю в виду, так? І він приїхав, він десь був у відпустці, він вернувся назад і утром раненько вже був у нас на порозі. Ми сказали, що ми українці, і він звернувся без всяких в масці, так як треба, обдивився, обслухав дитину. І просто тоді, ви знаєте, ну, хотілося обійняти цю людину, його душу, його таке відношення до нас, українців, які заїхали під час війни сюди, до цієї, якби, землі їхньої. Тому це моє таке, знаєте, бачення про нього і з порадою для других людей. Вдруг би люба ситуація у кого стає, ця людина може прийти завжди на зустріч. Це моє таке осталося враження про цю людину. Я хочу сказати, знаєте, дуже багато було такого невідомого. І ще складніше стало, коли сюди ми заїхали. Ми, ну, одержавши від нього таку допомогу, це як щастя. Як щастя, яке прийшло такого, знаєте, незнано, негадано. Коли зовсім опускаються руки, ти зовсім падаєш і губишся в цьому світі. Отак, завдяки таким чутливим людям ти стаєш впевнішому у цьому житті. Я жінка, я жінка, я мама, я бабуся, і хотіла б висловити йому таку, знаєте, невеличку подяку за те, що він з'явився у нашому житті. Тому з його таким добрим, чуйним відношенням і теплим таким серцем своїм, да, своєю душою, просто дякую йому. Дякую цьому доктору за все, що він робить у своїй праці докторській, який дає допомогу людям. Я хочу побажати йому великих успіхів в медичній сфері, у повсякденному житті. І Роблю висновки, що не все так просто проходить. Це все приходить з часом до нас. І моє таке бачення на це все, ви знаєте, коли зовсім опускаються руки, коли не знаєш, як жити далі. І в цьому світі, як би там не було, ви знаєте, я хочу сказати від себе, коли опускаються руки, ну губишся, просто губишся, а нам треба жити у ньому. Тому моє таке сьогодні було до вас звернення і розказала вам про свого лікаря сімейного, якого ми тут знайшли, і його ім'я Ілля. Вам всім удачі, успіху. Я всіх легенько обіймаю. Я сьогодні була з вами, Валентина. До зустрічі!